У нас скоро Великодень, а це означає, що всі будуть готувати паски, звичайно, що і в мене є багато пасок, готуйте за моїм рецептом, але ще будуть всі готувати і яйця. Ну без цього просто у нас неможливо. Щоб хтось нафарширував яйця, це ну, Великодень не станеться. Тому я придумав 5 поєднань, які ніхто ніколи не робив. Я одного дня прокинувся і подумав, поділюся я з вами рецептом просто гарних і незвичних яєць. Тут ви знайдете сьогодні 5 поєднань на будь-який смак. На свій смак, на смак сусідів, на смак друзів. Одним словом, буде чудесно і прекрасно. Отож, перше поєднання – це відварене яйце. Я його готую рівно 9 хвилин. У мене виходять такі прекрасні жовточки. Я беру жовточки і беру два яйця. І буду поєднувати з квасоловим хумусом. Квасоловий хумус, ви знаєте, що в мене він найкращий, тому що я навчився його робити найкращим. І саме цей квасоловий хумус я змішаю з жовтками, і у нас вийде перша начинка. Беремо жовточки, так прибиваємо їх трішки. І приблизно 2 столові, можна 1,5 столові ложки хумусу із яськи. Ви пишіть в коментарях, хто вже скуштував цей хумус. І кому він подобається. І пишіть, якщо вам не подобається. Важливо чути зазвичай різні думки. Дивіться. Ням-ням-ням. Так просто, так легко зробити гарні фаршировані яйця. Поєднання друге – це поєднання вже таке, знаєте, кожна наступна страва буде більш, більш незвична. Беремо зараз ікру мойви. Чому саме мойви? Бо вона доступна і вона недорога, і багато хто її любить. Тому я вирішив взяти ікру. Якщо у вас є змога, купуйте, звичайно, червону ікру. Якщо є змога, купуйте ікру щуки. Це моя любов просто. Але я покажу, що робити з ікрою мойви. Беремо ікру. Ось так. Можна ще більше, але щоб не пересолити. Вона інколи буває солена, і можна просто зробити забагато, забагато солі. Тепер сметана. І буде у нас жовток, ікра мойви і сметана. Можливо, скажете: Євген, Євген, ти crazy. Я скажу, так, я crazy. І гарненько також все вимішуємо. І знову та сама процедура. Фаршируємо. Це просто супер-супер. О, вау! Ну а далі поєднання під номером 3. Що я подумав? Що можна взяти хліб, його замочити молоком, і він стане таким м'якенький і прикольненький. А після цього додати туди трішечки гірчиці і трішки жовтків. Ну це має бути щось вау. А можливо, ще й петрушки.
Хліб з молоком — це, я думаю, також смак чогось із дитинства. Тепер сюди додаємо гірчиці трішки. Гірчиця не гостра, бо якщо гостра, ви вб'єте весь смак. Знову два жовточки. І тепер додаю трішки петрушки. За бажанням можете додати ще лимону, бо лимон з гірчицею завжди працює гарно, але це вже за вашим особистим побажанням. Ось так. Тут можна макогоном, а можна... Хоп. За бажанням можете сіль, але в гірчиці є сіль, тому я не додаю. Смачно. Але головне знати, що із простих інгредієнтів: хліб, петрушка, гірчиця, молоко. Щось таке, наче очевидне, але не очевидне. Наче що це мої рецепти, вони такі всі. Очевидні і неочевидні. Будь ласка. Далі буде не просто, будуть оливки з виноградом і грецьким йогуртом. Чому? Бо, як на мене, ну, я інколи в ресторані, коли намагаюся зробити смак оливок, я беру просто виноград і його або фарбую, або його там мариную, і він трішечки схожий, як на мене, на оливки. Тому я, власне, ну, але це я вам кажу відразу для екстремалів. Якщо ви любите креатив, то робіть. Якщо не любите, то, можливо, краще без поєднання винограду і оливок. Ось так, у мене тут є вже нарізаний виноград і оливки. А, до речі, я забув журавлину покласти до хумусу, точно. Щоб була трішечки з кислинкою. Чик-чик. Є. І йогурт. Виноград, оливки, йогурт. Можна трішки чорного перцю для пікантності. Сюди. Гарно перемішуємо. Це вже як салат вийшов, але нафаршируємо яйця салатом. Сюди можна трішки, трішки солі. Є. І останнє. Всі люблять яйця з майонезом. Я б не міг би вам не дати, звичайно, що цих яєць. Рецепт майонезу ви також можете в мене відео знайти. Але як покращити звичайний майонез? Я собі подумав, що якщо ми майонез поєднаємо з м'ятою, це буде такий м'ятний майонез, і щось в цьому є. От уявіть, м'ятний майонез.
Я уявляю, це смачно. Хоп. Майонез із жовтків. Це виходить жовтки з жовтками, з олією. І м'ята. До речі, прикольна назва м'ята. Бо іначе хтось м'яв. Виходить м'ятий майонез. О.
Це Клопотенко готує!
Якщо ви дивитесь це відео, тоді, коли у вас Великодень вже закінчився, а крашенки лишилися, ось, будь ласка, вам лайфхак. Просто візьміть із крашенок, зробіть ось такі гарні фаршировані яйця, вони божественні, вони прекрасні, вони смачні. І, якщо чесно, я не знаю, як ви, а я. Швидше готуйте. Це топ.
Це так по-нашому, так по-українськи. Це смачно. Це просто супер-супер. О, вау! Борщ. Ням. Борщ. Цьом. О, вау! Це смачно. Просто ням.
Це Клопотенко готує!